Доброго дня, мої маленькі друзі! Цей ранковий добрий час музика прийшла до нас. В нас енергію вселяє, на заняття надихає. Треба зранку привітатись. Добрий день! Дружно, весело сказати добрий день. Вліво, вправо поверніться. Добрий день. Туди, сюди посміхніться. Добрий день. Ось і закінчилося тепле літо, яке принесло нам багато сонячних днів і веселих розваг. Напевно, багато хто з вас вдосталь насолодився солодкими фруктами і ягодами, корисними овочами і готові розпочати новий навчальний рік. Правда, дітлахи? Осінь двері відкриває, світ чудовий закликає, від осені шлю я вітання і маю такі побажання. Ну, любі малюки, потанцюйте залюбки. Зараз пропоную вам виконати веселу вправу для гарного настрою. Поїхали!
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Усі гарний настрій? Чудово! Сьогодні, любі мої малята, запрошую вас у царство музичне, величне, чарівне і фантастичне. Ви згодні? Для того, щоб потрапити туди, згадаймо про світ звуків. А допоможуть нам в цьому наші друзі Білочка і Їжачок. Увага на екран!
Привіт, малята! Це я, їжачок, колючий бочок. А це моя подружка Білочка.
Привіт, малята! Звуки, які ми чуємо, можна розділити на музичні і шумові. Музичні звуки – це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти.
А шумові звуки – це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток, Або сигналить машина.
Тепер я впевнена, що ви запам'ятали, які звуки називають музичні, а які шумовими. Чую, у царстві музики мелодія весела лунає, бути добрими нас закликає, чути музику, співати, на інструментах різних грати. Вчіться, діти, неодмінно, буде настрій на відмінно. Зараз я вам пропоную поєднати шумові звуки з музичними і пограти в шумовому оркестрі. Для цього приготуйте аркуш паперу, склянку з водою, трубочку та дерев'яну паличку. Ну що, готові? Нумо грати! Молодці, дітки! Гарно заграли! Справжнє свято в країні музичній ви влаштували. Сьогодні ми послухаємо з вами нову пісеньку, яка називається «Осіння прогулянка». Я вам нагадаю, що ця пісня – це такий музичний твір, який призначений для співу і має слова. А сюрприз у тому, що під час слухання ви будете розглядати картинки на екрані. Готові?
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає.
Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
Я впевнена, що вам сподобалося. А що ви бачили на екрані? Так, осінь, яка всюди господарює. А який настрій ви відчули, коли слухали цю пісеньку? Впевнена, що радісний. Пісенька звучала весело, і на цій веселій ноті я вас запрошую до веселого таночку. Ну що, готові? Поїхали далі!
Ти підстрибни так, ти зроби ось так, і ногами так, і топ-топ-топ-топ-топ. Поплескай у долоні і покрутись, разом з нами рухайся і вчись. Ти присядь, як я, ти роби, як я, і руками так, і шик-шик-шик-шик-шик. Потри свої долоні і покрутись, разом з нами рухайся і вчись. Ти крокуй вперед, ти крокуй назад, ти крокуй ось так, і топ-топ-топ-топ-топ. І помахай руками, ти ось так, разом з нами рухайся ось так. Ти тягнись, як я, ти роби, як я, ти тягнись ось так, і так, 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 так. Поплескай у долоні і присядь, разом з нами на підлогу сядь. Ти головою так, ти покрути ось так, ти головою так, і шик-шик-шик-шик-шик. І заспівати з нами ти не лінись. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ти стань на ноги так, і покрутись ось так. Ти стань на ноги так, і топ-топ-топ-топ-топ. Поплескай у долоні, і ти так, разом з нами роби так. Ти подивись на нас, роби ось так і так. Ти подивись на нас, і ти, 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 ти. Руками і ногами ще потруси. Разом з нами так роби.
Молодці! Ви справжні розумники, але нам прийшов час прощатись. Буду я на вас всіх чекати і за вами сумувати. До нових зустрічей, мої маленькі музиканти!